І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Damage to You на AE PHASE I, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так. І так, як в нас відео в підтримку українських найкращих в світі блогерів, так? <laughs> Хочу порекомендувати подивитися цей бій до кінця, натиснути вподобайку, написати коментарі, що ви про це все думаєте, поважно експертні коментарі, та перейти в описі під відео за посиланням на YouTube канал DMG&UA. Чому? Дивіться, зовсім скоро YouTube каналу DMG&UA буде день народження YouTube каналу DMG&UA. Рівно рік тому був створений цей канал. Дуже потрібні підписники, так? Чому? Тому що, дивіться, я заходжу, я ж вже розповідав, що я заходжу по п'ятницям в основному, так, такий роблю собі відпочинок, заходжу до стрімерів, на яких я підписаний. Заходжу до Демеджа, завжди в мене чудовий поліпшений настрій. Отже, рекомендую, так? Він там грає не тільки в танки, він там грає в різні ігри, в нові ігри, і дуже це все цікаво та чудово. І настрій, я ж кажу, що поліпшується, так? Та й так, як буде річниця YouTube каналу DMG&UA, то він натякнув, що там буде щось дуже-дуже цікаве, так? І я так чомусь підозрюю, що й буде щось корисне для тих, хто буде підписаний заздалегідь. Треба підписатися, так, щоб отримати щось таке цікаве <laughs> саме в річницю YouTube каналу DMG&UA. Отже, підписуємося, рекомендую, рекомендація від гравця UA. Я обов'язково буду на тому стрімі. Вірніше, зайду на той стрім, подивитися, що там буде такого цікавого. Не пошкодуєте, на мою поважну думку. Ну і далі, поки я тут розповідав чудові та цікаві історії, ми на американському тяжі 9 рівня, це нагородна техніка, так, видавалася за бойову перепустку, наскільки я пам'ятаю. А зараз за що цей танк можна отримати?
Напишіть, експерти, в коментарях, тому що я, ну, буває, знаєте, багато чого знаю про World of Tanks, що в ньому тут відбувається, <laughs> але багато чого і не знаю. І ви вже мене поправляєте в коментарях та пишете дуже корисну інформацію, так скажемо. Так? Ну і ми вже знаємо, що AE PHASE I – це імбіщенське імбіще. Чому? Тому що броніщенська у нас башта, у нас КВНи чудові, у нас нахлопушувальна гармата. Ми вже бачили на ньому досить багато боїв на різних картах, і він вже довів, що якщо ти на ньому граєш, то ти граєш в задоволення. Напишіть свої враження від цього танку, у кого він є. Так? Ми вже такі вже є танки, що ти починається там бій, ти вже знаєш, що ти отримаєш від нього задоволення. Зайняли ми тут гірку, ніхто з суперників не поїхав. Це, напевне, ну, вони невірний варіант, план на бій обрали. Чому? Тому що, дивіться, в нас навіть по центру вже просуваються наші петехи, в нас гвардієць там по центру стоїть на зелені. Ми вже, наші братіші, сокомандовці, там є стежки поперли вже. Ну, беремо просто в оточення. Так, вони тут зашкірились всі в цьому лісі. Цей ліс дуже сильно, я вже на цьому наголошував, прорядили. Так, вже не так багато дерев, і його досить легко ж зараз пересвітити. Тут ще наглюха їде теж на імбіщенському імбіщі, який може нам ну, багато шкоди нанести, я вам скажу. Так що треба на це реагувати. Тут бачимо, наш герой на цій гірці один залишився. Так що зараз у нас така першочергова задача вибити звідси чарфутурчика, заодно прихлопушити СТРВ, вогонь, чудово. Дуже точна така гармата, я вам скажу. А ми граємо, бачимо, на основних снарядах. Чудово, супер чудово. Це зразу ж респект та повага. <laughs> Вже не будуть писати, що ось грає в топі та грає на поліпшених снарядах. Але ж ми вже вияснили, у нас була така тема в коментарях, пам'ятаєте, що саме про основні та голдові снаряди. І ми вирішили, що хто може собі дозволити ці поліпшені снаряди, кого багато срібла, так, то, в принципі, чому би і ні? Пограти в задоволення. Ми ж заходимо в цю гру пограти в задоволення, правда? Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, знову ж, наш герой вже настріляв 2775 деміджу. Натанкував, це я казав про броніще, так? У нас, до речі, і в лобі корпусу під чудовими кутами рикошетні такі ВЛД та НЛД.
Натанкував 1300 і вже знешкодив двох ворогів. Чудово, супер чудово. Тепер наша задача що? Я думаю, що можна навіть, випучивши очі, поїхати і довести, що це дійсно броніще, отак просто їхати. Тут швидкість чудова, до речі. Їхати трішки, маневрувати корпусом, і тоді вже дійсно ми побачимо, що цей танк рикошетний, що цей танк може продавлювати, так, штурмовий танк. Хоча в основному на ньому грають, це я так кажу штурмовий, але в основному на ньому грають більш обережно. Так? На ньому грають від позицій, прикривають НЛД та вже баштою танкують, тому що башту дуже, дуже важко пробити, лише там пробивається командирська башня. І нахлопушуєш собі, і нахлопушуєш. Так, ну вже така облога тут. Ну, зашкірились непогано. Бачите, я казав, що тут прорядили ці дерева, але все одно зашкірились так, що все, випучив очі наш. Ну, треба іноді випучити очі, так, наш герой випучив очі, попер вперед. Треба нам набити тут, ну вже видно настрій поліпшений, треба набити ще більше нам демеджу і треба ще ворогів поприхлопушувати. Ах, дивіться, як ЛТшка наша поперла і дуже швидко дуже знешкодили. Ось вони, ось. Ну такі танки вони. Ну, дуель на дуель буде тут з кимось? Мені здається, що ще буде, ще й стежка є. Вах! Ну, тут підхлопушу. Бориска, Бориска буде теж. Бориска у нас це імбіщенське імбіще, теж ми знаємо про це. Не вистачило у нас альфи забрати артилерію. І ще й конвой прихлопушує. Ну, за рахунок гуслі, так, ми тут, в принципі, витримали цей <laughs> постріл. А? Почекайте, а де ж Борис? А, ось він. Все. Ох ти! Вибив майже, майже все ХП з нашого героя. З нашого танку. Дуельна, дуельна. Дуель. Обережно. Впораємось? Я думаю, впораємось. Він там на КД, напевне. <laughs> Так, він на КД. Никається за трупіка. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.